Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Саме з таких патріотичних пісень на студентських вечірках і починається історія майбутнього гімну України. 1862 року у Києві на вулиці Васильківській оселився етнограф, мандрівник і лише трохи поет Павло Чубинський. Він вступив у напівлегальну організацію місцевої української інтелігенції «Стара громада», де діяли Дмитро Антонович і Тадей Рильський, батько українського поета Максима Рильського. На квартирі, яку винаймав, етнограф влаштував вечірку, куди запросив сербських студентів, які навчались у Києво-Могилянської академії.
І так як Чубинський був відомий як етнограф, ці студенти вирішили заспівати йому народну пісню сербську про короля Душана. Король Душан – це сербський правитель 14 століття, відомий на все середньовіччя агресор, мілітаріст, імперіаліст, який, значить, мріяв про велику Сербію, але в народній уяві в цій пісні співалося, що король Душан веде сербів в бій за свободу Сербії. Значить, і були такі слова, що сербське серце б'ється, значить, і кров сербська лється за свою свободу.
Патріотична сербська пісня надихнула Чубинського. У прагненні внести туди український колорит він переробив текст. У першому рядку з'явились слова «Ще не вмерла Україна». Друзям Чубинського вірш дуже сподобався. Його почали переписувати і тиражувати.
На цій же ж вечірці були присутні, як це водилося в Російській імперії, значить, агенти царської охранки, якими була просякнута будь-яка громадська діяльність в Російській імперії тих часів. Відразу пішов донос шефу жандармів, значить, князю Долгорукову. І за цей віршик, в якому, межі іншим, були слова «Богдане, Богдане, славний наш гетьмане, нащо віддав Україну москалям поганим». Власне кажучи, ці слова Платоновича то і підвели під монастир. Його заслали потім на 9 років в Архангельську губернію.
У цей час пісня пішла в народ. Первісний текст дуже відрізнявся від сучасного гімну України. У ньому згадувалися українські гетьмани – Сагайдачний, Трясило, Хмельницький. Звісно, у царській імперії друкувати таке було неможливо. Наступного року текст передали до Львова, що того часу був у складі Австро-Угорської імперії. Вірш Чубинського надрукували у міському журналі «Мета», але автора не вказали.
На першій сторінці йшов текст пісні «Ще не вмерла Україна», а потім йшли три поезії Тараса Шевченка, останні, які він перед смертю встиг написати, а потім був підпис Тарас Шевченко. Так що там у Львові, в Галичині, всі подумали, що, ну, не всі, а читачі цього журналу подумали, що «Ще не вмерла Україна» написав Тарас Шевченко.
Зацікавився текстом священник греко-католицької духовної семінарії Михайло Вербицький із міста Перемишль, де проживали етнічні українці. І 1865 року на Різдво Івана Хрестителя цю пісню вперше виконав хор. А її запорізький варіант прозвучав у Львівському театрі під час прем'єри опери «Поворот запорожців із Трапезунду». Композиторський талант Вербицького оцінили театрали, і вистава, і пісня стали дуже популярними.
Чоловічий хор, який зображував запорозьких козаків, співав «Ще не вмерло Запоріжжя, і слава, і воля, ще нам, браття козаченьки, усміхнеться доля». Ну і там далі пішло все за текст. Це, власне кажучи, є запорізький варіант цієї пісні.
На початку ХХ століття, у роки Української Народної Республіки, на право бути державним гімном претендували кілька музичних творів, серед яких, зокрема, і заповіт Шевченка. Але на законодавчому рівні цю пісню у якості державного гімну вперше затвердили набагато пізніше.
15 травня 1939 року. Як не дивно, «Ще не вмерла Україна» стала державним гімном, увага, Карпатської України. Проіснувала всього-навсього кілька днів, вона була захоплена угорськими фашистами. От, але вони встигли проголосити офіційну незалежність. Значить, і свої державні символи. Прапор жовто-блакитний, гімн «Ще не вмерла Україна». Оце такий був прецедент. А потім уже, значить, в роки перебудови, завдяки діяльності націонал-демократів українських, які тоді ще працювали у Верховній Раді Української Радянської Соціалістичної Республіки, «Ще не вмерла Україна» наскільки стала <laughs> розповсюдженою піснею, що Про те, яким саме повинен бути гімн новонародженої української держави, вже ніхто не питав.
За часів незалежності законодавчий акт про державний гімн України депутати ухвалили у 2003 році. Тоді ж змінили перший рядок тексту Павла Чубинського на «Ще не вмерла України і слава, і воля». Сьогодні під цим музичним символом українці продовжують виборювати свою свободу зі зброєю в руках.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ольга Ларіонова, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.